Історії великих потрясінь дійшли до нас у вигляді сухих цифр і фактів, довгі списки постраждалих, чергові розпорядження вождів і навіть фотознімки не передають усю повноту людських страждань, нездійснених мрій і загублених доль. Часи, коли велика політика сколихнула не тільки столичних мешканців і працівників держапарату, а й жителів найбільш глухих карпатських сіл. Кожен стояв перед вибором: проявити героїзм чи слабкість, обрати українське і за нього боротися, чи вважати себе радянською людиною і чекати преференцій. Село Посіч Тисменицького району знакове у цьому контексті. Багато із його жителів були членами Української повстанської армії, а ті, хто залишилися, лояльними до неї. А згодом, коли Західною Україною пронеслась хвиля депортацій, село було повністю виселене на чужу землю. Сьогодні дуже важливо зберегти цю історію такою, якою її пам'ятають очевидці, адже їх кількість, на жаль, з часом тільки меншає.
Українська повстанська армія розпочала свою історію ще у 1942 році як збройне формування Організації українських націоналістів під керівництвом генерала Романа Шухевича. Вже через рік вона поділилася на чотири частини: УПА «Північ», УПА «Південь», УПА «Схід» та УПА «Захід» з окремою воєнною округою «Сян». Кожна із груп також поділялася на тактичні округи, а вони, у свою чергу, на тактичні відтинки. Упродовж 1944 року до складу УПА «Захід» входило вісім воєнних округ. Територія Станіславської, нині Івано-Франківської області, увійшла до воєнної округи номер 4 під назвою «Говерла». Після реорганізації у 1945 році Станіславів та його околиці увійшли до тактичного відтинку «Чорний ліс» воєнної округи «Говерла» під керівництвом майора Василя Андрусяка на псевдо Грегіт.
Село Посіч мало велике значення для бійців Української повстанської армії, адже воно сусідило з крупним містом Станіславом, а також знаходилось в безпосередній близькості до великого лісового масиву, званого Чорним лісом. Цей ліс тягнувся широкою смугою від Карпат аж до Дністра і був базою для повстанських відділів.
Тому в село повстанці часто заходили, також там діяла теренова мережа ОУН, яка забезпечувала відділи УПА продовольством, амуніцією, боєприпасами та іншими необхідними речами.
Мамин брат був, так, тому так було. Мені, хоч я ще така була дітвах, але мені довіряли все. Я собі сідала на коні і їхала там у сказане місце і везла на коні все, що було потрібно. Що мені з села дали, то я на коні поїхала і повезла. Були такі вибрані дні, що треба було збирати харчі по селі, в того, хто був заможніший, то йшли до нього і просили там на яку годину зготувати. Ну, що там готувати? В одній хаті там якісь вареники робили, а в другій хаті борщ варили. Ну, хто як що. Що коли могли, то рихтували. Було так, що тільки картоплі зварили та й давали, було так, що тільки фасоль зварили та й возили. Всяке було, було всіляке, бо була біднота в той час.
Пасу корову, приходить або один, або два. Правда, вперед питали, коли я буду корову пасти. Я сказав, що рано чи після обіду. І сказали принести їсти на двох, чи на трьох, чи на одного. То декілька разів брали з рук, а потім деколи казали, постав там, там під той корч.
Радянська влада повернулася в село Посіч наприкінці липня 1944 року і відразу спробувала взяти під контроль цю територію. Відомо про кілька сутичок в серпні 1944-го, в ході яких так і не було вирішено питання, за селом зберігся статус-кво. Навесні 1945 року влада вирішила остаточно вирішити питання з Посіччю і для цього відправила туди гарнізон військ НКВС чисельністю приблизно 170 осіб.
Дуже мордували людей в селі. Все забирали, приходили до хати. Це не було, це не, як вам сказати, це їх було байдуже, що в хаті були діти, що нічого не було. Вони забирали все підчистую, годували свою армію.
На це повстанці мали свої контраргументи. Курінь Підкарпатський вчинив наскок на гарнізон НКВС. Спочатку повстанці довідались, що гарнізон розташований в школі, а також в трьох хатах по сусідству. Після цього розробили план операції. Дві сотні з куреня Підкарпатський були відправлені на безпосереднє знищення ворога, а одна залишилась прикривати навколишні дороги, які вели до обласного центру Станіслава і до районного центру Лисця. Власне, НКВСівці були заскочені зненацька, оскільки розраховували на свою технічну перевагу і не боялися повстанців, вони навіть не виставили пости.
Тут на другому боці, де оця церква була, там була школа. І зайшов цілий батальйон до школи з машинами, з кіньми. Казали, що чорнопогонники, бо вони червонопогонників, червоних погонів не били, а чорні ні. Що возити, рубати, возити ліс. А вони десь пару днів побули, чи з тиждень, почали ходити за хлопцями, за УПА.
Напроти, навколо церкви були паркани, паркани з дошки, і були липи часто посаджені. Факт того, що одного вечора заходять, засідають, а то вже не з вечора, вже десь пізніше, вночі, факт, хлопці і на школу б'ють.
Зі спогадів сотника УПА Павла Когуча. З темної ночі зробився день. На тому часі сотня «Змії» відкрила вогонь по квартируючих большевиках у школі. Через двері і вікна кинулись до втечі сталінські гайдуки, але наші кулі безпощадно косили їх. Ураганний гук зброї двох сотень, крики конаючого ворога, рев худоби і тріскіт горючих хат злилися в одну якусь жорстоку мелодію. Даю наказ приготовити гранати і наступати на хати. Вперед! Слава, слава! Пролунало з уст стрілецтва. Смерть Сталіну! Смерть Сталіну! Не було пощади до ворога. Твердо справлялися стрільці з диким наїзником. Майже ніхто не втік з квартируючих большевиків. Це був один із більших боїв, що його звели чорноліські відділи з большевицько-енкаведистськими сатрапами.
Наскок був дуже вдалим. Протягом короткого бою було знищено приблизно 6 десятків ворогів. І розгром міг би бути ще більший, але оскільки через близькість, через те, що поряд сусідили інші гарнізони, повстанці мусили швиденько відходити, вони знищили ще кілька автівок і відійшли в ліс.
Незважаючи на завершення Другої світової війни, радянський режим так і не впорався із українським національно-визвольним рухом, який був представлений Організацією українських націоналістів, Українською повстанською армією. Не відбулося не тільки зачищення території від повстанців, але й не було виконане основне завдання, не було підірвано соціальну базу для повстанського руху, а соціальною базою було місцеве населення, оскільки у лісах були їхні брати, сестри, батьки, і тому західноукраїнський регіон практично на своїх плечах виносив усі тяготи протистояння з радянським тоталітарним режимом.
На початку 1946 року керівництво СРСР вирішило остаточно розправитись з українським визвольним рухом і для цього зробило операцію під назвою «Велика блокада». Суть полягала в чому? В усі села Західної України вводились гарнізони, які мали повністю блокувати зв'язок підпільної мережі з повстанськими відділами, таким чином прирікаючи їх на смерть від голоду і Від постійних операцій.
Це змінило і тактику боротьби. Відділи УПА вже не мають такої чисельності, і тому вони змушені оперувати дрібними загонами, так званими боївками.
Одна з боївок діяла на території села Посіч і близьких сіл. Її очолював якраз вихідець з Посічі Іван Рев'юк. Боївка Рев'юка складалася з 12 осіб, з 12 бійців. Вона була дуже добре оснащена і чинила терор проти радянських високопосадовців, сільських активістів.
Незважаючи на численні зусилля, радянському керівництву не вдавалося подолати опір повстанських загонів. Прагнучи остаточно їх знищити, Сталін скористався вже знайомим методом – депортацією. Ще у 1944 році нарком внутрішніх справ Лаврентій Берія наказав каральним структурам розпочати акції виселення. Для цього у квітні було створено спеціальну посадову інструкцію, що зобов'язувала очільників районів складати списки всіх родичів сімей активних учасників націоналістичного підпілля. А найбільший розквіт такої політики припав на жовтень 1947 року, сумнозвісну операцію «Запад».
На початку жовтня була названа цифра у 75 тисяч виселених осіб. Згодом ця цифра зросла до 100 тисяч осіб. Каральними структурами було задіяно близько 14 тисяч представників каральних органів влади. Були створено 6 пересильних пунктів. Штаб був у місті Львові, в Івано-Франківській, Станіславівській області, це місто Коломия. Протягом останніх тижнів жовтня відбулася депортаційна акція, внаслідок якої з території Західної України було депортовано близько 77 тисяч осіб. Із них, до речі, близько 22 тисяч це були діти. Тобто виселялися не тільки активні учасники підпілля, але й їхні родичі, зрештою, неповнолітні діти. Незважаючи на масштаби проведеної акції, депортація продовжувалася і далі.
Село Посіч було дуже неблагополучне з точки зору радянської влади. Воно вважалося якби повністю уражене бандитизмом за їхніми термінами, і сам фактор географічного розташування свідчить про те, що доки там будуть жити хоча б якісь люди, воно буде базою для членів визвольного руху.
Вони почали виселяти потім ті села, котрі під лісом, щоб не підтримували УПА. О, то виселили Посіч, виселили були це Грабівці, Тепер в Галицькому районі багато сіл повиселяли.
Переселення жителів із сіл Станіславської області відбувалося на підставі постанови Ради міністрів УРСР і ЦК КПБУ від 13 серпня 1949 року і постанов Станіславського облвиконкому та Бюро обкому КПБУ від 20 серпня 1949 року про переселення колгоспників і одноосібних господарств в колгоспи і радгоспи південних областей УРСР. Згідно з цими документами, протягом першої половини 1950 року планувалося у добровільному порядку переселити з села Посіч Лисецького, а тепер Тисменицького району, в Одеську область близько 120 селянських господарств. Для цього проводилася активна агітаційно-роз'яснювальна робота, підкріплена наданням одноразової фінансової допомоги у розмірі 700 рублів для глав сімей і 250 рублів для кожного її представника. Загальна сума виділеної допомоги на третій квартал 1950 року складала 327 тисяч рублів, що на той час вважалося досить значною сумою. Незважаючи на це, відчутного успіху подібна пропаганда не мала.
Батько з 30-го року, мама з 24-го. Вони розповідали, як це було, бо вони вже були дорослі. Спочатку то агітували добровільно, були люди, які добровільно дали згоду на виселення. Ну, ви самі розумієте, що це добровільно дали. Декого били, декого примушували. А решту, хто підписав заяву, тих добровільно, а тих всіх решту загалом все виселяли туди примусово, привезли і розподілили там по колгоспах.
Виселення людей проводилося в організованому порядку у кілька етапів. Спершу у другій половині березня 1950 року виїхало 23 сім'ї, загалом 70 осіб. Це були селяни, які добровільно дали згоду на переїзд і заяви яких були розглянуті на засіданні Лисецької районної ради 14 березня 1950 року. Наступні ешелони відправилися зі станції Хриплин до станції Раухівка у Жовтневому районі Одеської області 12 та 18 квітня 1950 року. До місця відправлення їх підвозили підводами з колгоспів сусідніх сіл. Всього для цієї акції було залучено 230 підвод, а сума видатків на транспортування переселенців до Хриплина склала 1036 рублів. У ешелоні номер 3, який виїхав з Хриплина 12 квітня, перебувало 54 сім'ї у кількості 214 осіб. У наступному ешелоні під номером 4 рідні землі покинуло 202 жителя Посічі. Усе майно селянам обіцяли привезти на місце їх нового поселення. Згідно з архівними документами, до кінця квітня на станції Хриплин було завантажено 43 вагони будівельних лісоматеріалів, 41 вагон з особистими речами переселенців і 22 вагони з худобою, які планувалося доставити в Одеську область.
Партіями у Хриплін на вокзал.
А там вже стояли вагони, і людей, то, по-моєму, місяць цілий майже тягнулося. Ці люди, що, ну, там худобу переганяли, там у кого дерево було коло хати, забирали туди, укріплені вагони грузили, і люди були там. Ну, і були, обіцяли тим людям, що їх виселювали, привезти туди худобу, привезти туди дерево, і там будуть собі хати будувати. Але цього не сталося. По дорозі пропала худоба, пропало дерево, <laughs> все пропало. Самих людей привезли туди.
Загалом до Одеської області з Посічі та прилеглих сіл було виселено 920 осіб, а виконання затвердженого раніше плану склало 180,5%. Водночас тих, хто не погоджувався з цією політикою і не бажав покидати свою рідну землю, або тих, кого підозрювали у зв'язках з українським підпіллям, виселяли у Сибір.
Не було умов для життя. Ви самі, як ви знаєте, що в степу яка вода там, це не порівняєш, ні лісів не було, нічого, це голий степ. Це ж треба було в цьому голому степі якось жити. Без засобів існування заставляли у ті колгоспи, там більше нічого не було. Степ, палююче сонце, представте, бачите, яка ця місцевість. Тут є вода, кожен мав своє хазяйство, яке не було, але було, все це покинув. І з чемоданом поїхав туди. І звідти мої батьки чемоданом вернулися. Вони тикнулися в це село, їх не пускали. Вони тут от переночували на дорозі раз, другий раз. І жителі от сусіднього села Старого Листя наганяли, бо це все відійшло до них. Це земля була, поля, які обробляли. Тож в Посічі було 700 гектарів землі.
Тато пішли, поставили на своєму подвір'ї там якусь там будку, таке щось маленьке. Та й прийшов голова, такий був Лущак у Старому Листі. Бо він один раз татові не дозволив то робити, а потім тато поїхали другий раз. І почали, там вже були трошки щось збудували на подвір'ю. То так тата збили, що якась жінка старолисецька привезла тата в дошках, всього в крові. Не можна було на Посічі, не дозволяли.
У часи Горбачовської перебудови серед колишніх посічан, що осіли по навколишніх селах, було розпочато збір підписів для відновлення Посічі. Ініціативну групу очолили Володимир Бойко та Михайло Дякун.
У мене фактично була думка давно про Посіч. І коли оця стала розруха, а я був тоді членом руху. І я знав, котрі ніби мають бути депутатами, Я їх говорив для того, щоб, якщо будуть депутатами, щоб винесли рішення про відродження Посічі. Я пішов по селах, набрав підписи по Франківську. Багато я не зібрав, 180 підписів. Заяву написав від руки.
Результатом цієї акції стало ухвалення у травні 1990 року обласною радою рішення про відродження села Посіч. До 1 липня 1996 року всі рішення щодо розподілу ділянок приймала районна рада. Першим сільським головою було обрано Володимира Бойка, а секретарем – Галину Витвицьку.
Спочатку люди так, знаєте, на хвилі того розвитку повернулися, всі дуже хотіли будуватися. В першу чергу почали, розчистили от територію церкви. А далі почали так, було рішення обласної ради про вільне поселення, і кожен старався повернутися на своє обійстя. Люди розчистили чагарник, і хто як міг, так будувався. Хто будку, хто якусь хату, хто що міг. Старалися якнайшвидше перейти сюди. Була така жіночка у нас 17-го року народження, Бойко Марія Іванівна, яка в Старому Листі довший час жила після виселення, і вона свою хату в Старому Листі розібрала і перевезла сюди, тут склала і жила.
Я жила 2 роки, у мене, я тепер зробила дровітню. Я жила 2 роки під оце грушку, таку будку мені старший син був зробив. Ну, не знаю, 3 на 3 видей була одна кімнатка, друга була 2 видей на 2. Така двокімнатна, це була хата моя.
Генеральний план розбудови села Посіч затверджено у 1995 році, проте його втілення у життя значно затягнулося. У селі досі немає ні пошти, ні школи, ні дитячого садочка, ні навіть медпункту. А приміщення сільської ради площею 27 метрів квадратних скоріш нагадує вагончик. Та й добираються посічани по-старому. Хто на чому може – на підводах, тракторах чи велосипедах. На невеликому фрагменті дороги від Старого Листя до Посічі у дії навіть своєрідний кодекс честі. Своїх посіцьких водії завжди підвозять. Але тих, хто наважилися щодень долати труднощі, не так уже й багато. Якщо до виселення у Посічі налічувалося 340, а в присілку Майдан 70 обійсть, то сьогодні є тільки 60. Наближеність до Івано-Франківська в останні роки активізувала так званий будівельний бум, але багато з новобудов досі не здано в експлуатацію.
Я роботу лишила. Вставала вночі, там зварила їсти і бігом сідала на ровер і їхала на Посіч. Їхала вичищати місця і шукати собі місце, де би я. То я тут мала піцок і в цьому терні не раз спала. Навіть додому не хотіла, до Крихівців не хотіла йти. Що повинна була, бо там були внуки, там була дочка, там.
Мене не тягнуло.
Мої батьки, мати і батько все життя ходили сюди, я ходив з ними, мама плакала, казала: «Я вже лишаю, піду в Посіч, там, де мої батьки жили». Тут хату я поставив на тому місці, де стояла татова хата. Ви розумієте, що це рідний край. Євреї то лише вернулися відбудовувати свою державу через 700 років.
Та рідна земля, як голос крові, поклик предків, кличе до себе. Радо приймає і своїх, і чужих, і виселених, і тих, хто повернувся, і навіть прибулих, котрі полюбили її усім серцем, та більш не відпускає.